Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вирішили з чоловіком з'їздити на рибалочку. Збираємо всі снасті. Так, все, що треба. Достка, бо до кладки дойти не можна, там затопило водичкою трошки. Так, наче все ми взяли, <laughs> що треба. Будемо їхати. Рибак і собі взяв чехла з утками. <laughs> Все, можна закривати машину. Ні ще. Ну, добре. Хорошо. На вулиці 18 градусів тепла. Ось наш ставочок. 50 кілометрів від Києва. Зараз будемо пробувати. Рибаки є. Цікаво, що в них там ловиться чи ні. Трошки грязь біля ставочка, ну нічого страшного. Ставок у нас великий. Як він називається у нас?
Стугна.
Стугна. Рибаки сидять. Ой. Доброго дня! Ну що там каже сьогодні? Під'їжджаємо до нашої кладочки, де мені зробив чоловік кладочку, зараз будемо розложуватися. <coughs> Плечима знизив. Рибак збирається їхати. І далі там рибаки є. А ну навпроти. Навпроти щось не видно. Так, будемо розложуватися. Ось у мене такий крій. Бачите.
Дід. Ось я хочу показати такі банани. Нам дедушка зробив один. Такий класний, ось бачите, по бокам по 5 сантиметрів ниточка. От, зараз будемо отак на ой, приманку так ось вдавлюємо проволочку в пружинку і зажимаємо. Отак, бачите. А ці або сюди заганяємо гачечки. Отак можна заганяти, воно його смокче і цепляється на гачечок. Бачите, ось така банан називається. Зараз будемо пробувати закидати. Так. Це я купила ось часничок. Часничок хочу пирскнути. Побачимо, що воно нам покаже. Це такий дідушка зробив то банана, це диня, він казав. Бачите? Зараз теж так наживем саморобне. Дідушка мені рибак подарив. О, отак. Беремо. Ой. Ай. Наживлюємо. Так, бачите, воно падає завжди на оцю сторону, а корм доверху. Сюди я хочу черв'ячків нацеплять. Так. Черв'ячки, я їх люблю націплювати дуже. О, Боже. О, Боже. Моє улюблене заняття черв'яків <laughs> націплювати на гачок. Побачимо зараз. Так, рибу я ловила завжди. Просто на цьому ставку я Третій рік уже. Все, диня така зараз буде закидатися. Вступила в спілку, з чоловіком ми вступили. І такі дзвіночки вони зверху прикріплюються. Це буду на такий кавун надівати. Включила на відео, щоб вам показати клювання, як пощастить нам. Пару днів назад я була на рибалці, але я не знімала, але клюв був і клювала на черв'яка. Обично на цьому ставку завжди клює на опариша, а це щось не хоче. Карасики черв'яків хочуть. Побачимо, хто до нас буде сьогодні братися. Цей рік в наш ставок ми зложувалися грошима і запустили тонну коробців, ну, вроді від 1 кілограма, чи по кілограму даже. Але ловляться й по пів кіло. О, сусід уже тягне. Ану, давайте подивимося. Скажіть, хай коробчики викидають назад. Знають? Це добре. Але ж карасі де? Карасів треба.
Ну да, я вам теж карася закидаю, я на коропа
А коропи вони й беруть на черв'яка, щоб ви знали.
Зараз да, ну що мені кажуть, що вода холодна.
Та вже кінець квітня, вже вода й не холодна така.
По-моєму,
Повинно вже й брати.
12-14 градусів.
12, 12 повинно бути.
Ночі послати.
Ну да, але ж все рівно він должен уже проснутися. Ну вже ловлять чого. Позакидали, чекаємо покльовочки. Зараз появилися нові дзвіночки, бачите, ось такі. Ось тут знизу відкручується. Хочу показати. Так, ось оця стягується. Тут ось отака виємочка надівається. На кінчик надівається. О, закріплюється і закручується. І все не спадає, не мішає. О, бачите, ось він.
Не мішає він льоски наші. Оце я рукою кручу, бачите? І він крутиться, він тут зажатий і не падає у воду, і не треба то надівати, то скидати. У нас розвішають 5 спінінгів. Хто в спілки. Так що ще можна закидати. Водичка яка холодненька. Як стекло. Бачите, яка водичка чудова. Тут нас хлопчики повикошували очерет, щоб не були такі зарослі. Там кладок повно, але вони підходу не мають, бо все в воді. Так, ну що, хоче воно у нас сьогодні клювати чи ні? Як ви думаєте? Так. Біля мене тут, бачите, ось очерет ходором ходить. Там видно, карась уже не реститься.
Я макушатника хочу попробувати. Я раніше тут круглий рік на макуху ловив.
Ну, ще ціле літо впереді, будемо ловити. <laughs> А так тільки починаємо. В травні почнеться жор. Я прошлий рік карасі ловила в травні, аж загоріла була, як чорна. Всі питали, <laughs> де це ти загоріла? А я кажу, з Єгипта приїхала, а сама на рибалки загоріла.
Я вам скажу, 3-4 дні стабільно теплої погоди і от зразу буде клювати карась.
Ну, побачимо. Біля берега там викидається вліво туди, як завів. Коропець, мабуть. Я тягнула, тягнула, нічого не вийшло. Намотала полотенце на руку, за ту нитку накрутила і вирвала ту нитку, але добре, що відірвала, що залазити не прийшлося у воду. <laughs> Ну що, ждемо покльовки, жарко, тепло. Не хочу нічого, не шапки вдівати, нічого. Чекаємо покльовочки. Сьогодні неділя, можна трошки відпочити.
Завтра понеділок. Роботи хватає на городі, біля хати. Вчора попрацювали, сьогодні можна відпочити. Правильно? І я так думаю. Чоловік аж там далі сів на рибу, вже в нього там зірвався, казав, дзвонив мені. А в мене поки що тишина. Ну, вона ж не так швидко і не так. Ой, хватається з розгону. Трошки подумає, трошки поплаває. Справа зліва біля гачка. А тоді вже вирішує, брати її наживку чи ні. Риба теж хитра. Як отак сидиш, тишина. Тільки встала, вийшла на берег, воно ззаді в себе походить. І біжу на кладку. Вона наче чекає, щоб я відійшла і давай клювати. Хитра, все бачить там з води. Як не хочу клювати, просто можна посидіти, відпочити, полюбуватись природою, погодою, а то кожен день холодно. Дощ, дощ, дощ. А так на кладочки посидиш, відпочинеш і вже починає приходить сила, щоб працювати. Я вже на пенсії, так що можна ловити. О, там сусід знову, в нього покльовка. Ну, вони вже раніше прийшли, в нього вже рибка розпробувала вкусняшки, що він там нацепляв. О, дивіться, дивіться. І в мене вже хоче. А ну, трошки була покльовочка. Будемо чекати. Далі. Так, а ну поставимо. О, бачите? Ну що? А я хочу взяти подсаку, а то тут її запхнула. А тоді не зможу взяти. І мені треба подсака на ліву руку. Де її тут ложить, не знаю.
На ліву руку потрібно. Так, все, чекаємо, я вже скочила, але щось рибка грається. Щось грається. Ну, щас попробуємо, побачимо. Візьме чи не візьме. Щось, мабуть, вже є, щось піддьоргується. Це ж я її третьою закинула цю вудку чи цей спінінг. Мабуть, що є. Ниточка ходором ходить. Ну, зараз ще хвилинку почекаю. Може, щось і впіймаємо, да? А то внуки мене просять: бабуля, зніми, бабуля, зніми, як ти ловиш рибку. <laughs> От я вирішила, як умію, так і знімаю, так що не судіть мене суворо. <laughs> Як умію. Буду вчитися і вам показувати, кому цікаво подивитись, як жінка на пенсії ловить рибку. <laughs> Ну, поки ще не зловила, поки ще вам не показала. Ой. О. У нас покльовочка. Ух, тяне. Ух, тяне. Ух, тяне. О, хороший. Запутався. Є. Є.
Випускати його треба, до кілограма випускати. Що ж, друзі, сьогодні ми з вами порибалили. Надіюсь, що будете заходити ще на мій канал. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Далі буде ще цікавіше.